Привіт, друзі! Сьогодні тиждень моїм оцим агентам. О, такі кругленькі борсуки має. О, такі вони красавчики, разнообразні такі вони в мене. Сьогодні їм сім днів від народження. Нас, звісно, саме більше тут турбує, що майже сутками нема світла. І пам'ятаєте, я вам показував, таку я лампу купив. О, тут вона регулює світло, все як не має бути. Так як вночі свині більше не видно їх, то вирішив, щоб вона їх бачила. Ну, як купляв, казали, що ця лампа, ну, півсуток точно витримає. Звичай, звичайний китайський виробник, там я навіть навіть не придивлявся, яка там фірма, це не столь важливо. А як ганяють. Ну, купив я за шістсот гривень, казали, півсуток буде тримати світло. Я включав от на всю потужність, ну, з- вночі, щоб світило. І ви знаєте, півтори суток вже не заряджаю. І ще світить до цих пір. Що кричите? Отакі наші справи. Так що вона себе оправдала, так як ночі, вночі нема в нас світла, інфракрасна не горить, то я включаю ту, і вона мене, так би мовити, виручає. Такий коротесенький відосик про наше життя-буття. Всім гарного дня. Україна понад усе. До побачення.